Я вас вітаю, мої хороші. Сьогодні у вас вузеньке віконечко буде, тому що це з айфона. Отаке воно манюсіньке взагалі. Ну нічого, будемо пробувати різні гаджети. Е, iPad у мене забрали тимчасово. Сьогодні будемо на айфоні. Відповідно, е, конспект, як завжди, буде в групі Telegram. Ви пам'ятаєте, що в Телеграмі наші картки неправильних дієслів. Сьогодні, завтра я закину, закидую туди вже останні частини. У вас буде сто тридцять неправильних дієслів рівня А два. З чим я вас вітаю, я дуже рада. І капітелі шістдесят до шістдесят дев'ятої ми сьогодні завершуємо з вами книжку, так як ми завершуємо з вами книжку рівня А один. Його, у вас є привід відсвяткувати, мої хороші. З чим я вас вітаю, ви наполегливо працювали. Ми переходимо до читацького клубу. Я закриваю цей плейліст в, на YouTube і починаю новий плейліст, в який я вас запрошую. Це книга рівня А два. До книги рівня А два будуть слова, картки, схожі на ті, які я робила квіз в квізлеті для вас, так як ми неправильні її слова вже завершили, ви їх будете собі тихенько повторювати, той список я теж загортаю і розпочинаю, відкриваю новий. І я сподіваюся, що ви будете добросовісно виконувати книжечку А два, яка буде на рівень вище, це означає, що вона буде важчою. Чому я вас навчила? Тому що ви вже на половині курсу а, німецької граматики, а ми з вами поговоримо один з одним, ви зможете поставити мені питання в групу, в телеграмі нашому, так? У нас там уже сорок дев'ять людей на двадцять четверте червня, і в нас, здається, в суботу на сімнадцяту за Києвом буде курс, перший урок, міні-курс такий з німецької мови розмовної. Я покажу вам, як навчаються мої студенти планомірно, як воно це робиться. І, можливо, я дам вам книжку, я дам вам ресурси, я вам розкажу, як це робиться. І, можливо, ви загоритеся і зробите цей курс максимально ефективним для вас. Сьогодні капітель шістдесят у нас, Анни Берлін. І зараз, я знаю, будуть коментарі, погано видно, ще якась інтрига, я це все розумію, але, шановні, воно буде в цей конспект, буде у нас в е, Телеграмі. Ви зможете його розширити з коментарями, все як потрібно. Хто йде за індивідуальним планом, як я розповідала в самому початку, як іти з цією книжечкою, і я висилала вам окремо е, треки, то це трек буде вже передостанній і останній сьогодні в аудіо Анна Берлін. Все, всі готові. Які питання? Йдіть в Телеграм, запитуйте, ми там постійно всі тусуємось.
Kapitel
Поїхали.
Anna und Oliver gehen auf den Golfplatz. Oliver kann sehr gut spielen. Er schlägt und der Ball fliegt fünfzig Meter. Anna kann nicht spielen. Sie schlägt. Der Ball rollt zwei Meter. Oliver sagt, ich zeige es dir. Er stellt sich neben Anna. Er nimmt ihre rechte Hand und legt sie auf den Schläger. Dann nimmt er ihre linke Hand. Anna denkt, er hat warme, sensible Hände. Sie sieht in Olivers blaue Augen. Olivers Mund kommt zwei Zentimeter näher. Annas Mund kommt einen Zentimeter näher. Dann küssen sie sich. Es ist ein langer, intensiver Kuss. Dann schlägt Anna den Ball. Er fliegt sechzig Meter.
Ага, sechzig Meter. То було два, тепер sechzig, прекрасно. Ну що ж, Анна і Олівер йдуть на поле для гольфу. Олівер може дуже добре грати. Він ударяє, schlägt – ударяти клюшкою, і Ball fliegt летить на fünfzig, суфікс zig означає цять, на п'ятдесят, ну, десятки, так? На п'ятдесят метрів. Anna kann nicht spielen. А Анна не вміє грати. Вона ударяє, і der Ball rollt на zwei Meter. І е, м'яч летить, котиться буквально на два метри. Олівер каже, ich zeige es dir, я тобі це покажу. Він стоїть sich neben, стає себе, ставить себе поруч з Анною. Він бере її праву руку і кладе на клюшку Schläger. Тут можна якось написати? Клю... Господи. Клюшка. І від нього, ось бачите, schlägt. Це, ну йде мені показати, що це. Ударяти. Ось бачите, словотвір будемо з вами вчити трошки пізніше. Dann nimmt er ihre... Потім бере він її ліву руку, Анна думає, він має теплі, чуттєві руки. Sie sieht in- Вона заглядає в Оліверові блакитні очі. Олівера рот kommt, підходить практично два сантиметри näher, ой, ну хотіла я краще, виходить, ближче. Näher, бачите, як воно читається, цікаво. Угу. Дуже цікаво вийшло. Ближче, näher, ось воно таке гарне слово, näher, ближче.
Annas Mund kommt. Аннин рот знах- на один сантиметр до нього назустріч ближче, вони цілуються, küssen sie sich, і це довгий інтенсивний поцілунок. Потім Анна ударяє по м'ячу, і він летить на sechzig Meter. Zig знов таки цять, да, на шість, ну, шістдесят виходить, на шістдесят метрів. Добре, це завершується вже цей е, роман. Поїхав. Ну, не роман, а повість, чи що воно таке. Поїхав.
Kapitel zweiundsechzig. Olivers Handy klingelt. Er sagt: Ja, Dorothea. Gut. Ja. Tschüss, Dorothea. Anna denkt, er küsst mich und dann telefoniert er mit Dorothea. Wie geht das zusammen? Anna ist sauer. Sie spielt sehr schlecht. Sie spricht nicht viel mit Oliver. Oliver möchte Anna noch einmal küssen. Aber Anna möchte nicht.
Ну, я думаю, ви здогадалися вже. Це...
Kapitel dreiundsechzig.
Чекай, Kapitel dreiundsechzig.
Olivers
Olivers Handy klingelt. Телефон Олівера дзвонить, він каже: так, Доротея, добре, так, пока, Доротея. Анна думає, він цілує мене. І потім телефонує він з Доротеєю. Щ- Як йде це разом? Що воно таке? Да? Wie geht das zusammen? Щ- Як, як так? Anna ist sauer, кисла. Анна в розстроєних чувствах, вона грає дуже погано, вона говорить небагато з Олівером. Олівер хоче Анну ще один раз поцілувати, але Анна хоче не, не хоче. Kapitel три і шістдесят. Що там з Olivers Ball? Куди він fliegt?
Ball fliegt in den See. Er sagt: Sieh mal. Oliver ist der ideale Mann für Probleme. Er zieht die Schuhe aus und geht ins Wasser. Er schlägt den Ball. Er fliegt zurück auf das Gras. Gut gemacht, ruft Anna. Oliver ist total nass. Aber er lacht. Anna denkt, er ist süß. Ich glaube, noch ein Kuss ist okay.
М.
Und sie küsst ihn. Aber nur kurz.
Ну, така ситуація. М'яч Олівера летить в озеро. Він каже: Sieh mal, глянь-но. Mal, ми вчили з вами цю частку, но. Олівер є ідеальним чоловіком для проблем. А ви знаєте, чому тут артикль der, що він тут робить і чому тут закінчення е, хоча це Mann, чоловік, правда?
Er, хто не пам'ятає, передивіться наш урок по граматиці. Там написано, це Deklination ад'єктивів, зміни прикметників, передивіться. Er zieht die Schuhe, значить так, ц, zieht, він, а що розірвалося у нас? Знімати, ausziehen, він знімає взуття і йде у воду. Він б'є по м'ячу, він летить назад на траву. Чудово зроблено, кричить Анна. Олівер абсолютно, зараз я буду тут рихтувати, нас мокрий, вологий напишемо, мокрий. Aber er lacht, але він сміється, Анна думає, він такий солоденький, süß, солодкий. Я вважаю, ще один поцілунок буде нормальним. І вона цілує його, але kurz. Коротенько, нема чого. шістдесят четверта капітель. Олівер sagt. Що він sagt?
Kapitel vierundsechzig. Oliver sagt, Anna, heute Abend ist im Hotel Adlon ein Candlelight Dinner. Ich habe einen Tisch für zwei Personen reserviert. Möchtest du mitkommen? Anna ist überrascht. Sie denkt, ist das Romantik in Perfektion oder hat Oliver den Tisch jedes Wochenende für eine andere Frau reserviert? Sie sagt, ich weiß nicht. Sie denkt, warum sage ich so einen Unsinn? Ich sollte Ja oder Nein sagen. Und es gibt keine Probleme. Oliver lächelt. Komm mit, bitte. Ich möchte den Abend zusammen mit dir verbringen. Anna denkt, er hat schöne blaue Augen, sensible Hände und ich kann mit ihm über alles sprechen. Er ist nicht typisch High Society. Sie sagt, na gut, ich komme mit.
Угу.
Fantastisch, ruft Oliver. Kapitel fünfundsechzig.
Єсть успіх. Ну що ж, Олівер sagt. Олівер каже, Анна, сьогодні увечері є в готелі Адлон Candlelight Dinner. Англійську згадуйте dinner, вечеря, light, а, освітлення, світло і candle, свічка. Тобто ужин при свічах. Ich habe einen Tisch. Я маю стіл на двох людей зарезервований. Угу. Хочеш ти піти зі мною? Бачите, як mitkommen працює? Хочеш ти піти зі мною? Anna ist überrascht. Анна спантеличена, здивована. Так?
Confused. Вона думає, це романтика в своєму найвищому, найвищому прояві, в- перф- перфектно, ідеально, да, романтика в ідеалі. Чи Олівер, чи має Олівер стіл кожних вихідних для іншої жінки зарезервований? Вона каже, ich weiß nicht, я не знаю. Вона думає, чому кажу я таку глупость, ерунду? Як тут написати мені Unsinn? Нісенітниця, мені цікаво. Нісенітниця. Нісенітниця. Пишемо пальцем, якщо що. От вам і вся ситуація. Ich sollte ja oder nein sagen. Я повинна сказати так або ні. Та й немає проблем. Олівер посміхається. Давай, komm mit, пішли, bitte, будь ласка, я хочу вечір разом з тобою провести. Анна думає, він має чудові блакитні очі, чуттєві руки, і я можу про все з ним говорити. Він не типовий high society, вершки суспільства. Вона каже, ну добре, я з тобою піду. Чудово, фантастично, кричить Олівер. Так, ідемо далі.
Sie spielen ein paar Minuten. Dann sagt Oliver, ich möchte jetzt mit dir über das Geschäft sprechen. Wie bitte? Beim Golf spricht man auch über das Geschäft.
Хм.
Das ist normal. Und? Ich finde deine Idee mit der Internetfirma für Fanartikel gut, aber du brauchst Kontakte. Ich arbeite in meiner Firma mit vielen Stars zusammen. Ich kann dir die Kontakte machen. Das ist geil. Danke, Oliver. Ruf am Montag meine Sekretärin an. Sie weiß schon Bescheid. Anna schlägt den Ball. Er fliegt hundert Meter.
Аж на сто метрів полетів м'яч, це означає, що дуже щось класне, він сказав. Добре, її реакція сподобалась. Sie spielen ein paar Minuten. Вони грають кілька хвилин, пару, да? Потім каже Олівер, ich möchte, я хочу зараз з тобою про справи поговорити. Geschäft – це справи. Справи. Що, що, wie bitte? Під час гольфу спілкуються люди також про справи. Це є нормальним. І я вважаю твою ідею з інтернет-фірмою для ем, article, article – це товари. Товари для фанів. Ми вписали цей артикль, так, товари, товари фа, для фанів чудовим, але ти потребуєш контакти. Я працюю в моїй фірмі з багатьма зірками разом. Я можу тобі контакти зробити, надати. Das ist geil. Це круто.
Дякую, Олівер. Подзвони в понеділок моїй секретарці. Бачите, anrufen розірвався. Ruf an, anrufen. Sie weiß schon Bescheid. Вона знає вже. Ось цей Bescheid, він має кілька значень. Його чисте, коли ви подивитеся в контекст реверсу, der Bescheid – це ответ, це відповідь він пише. Рішення, повідомлення, інформацію. Тобто Bescheid, в даному випадку ми з вами отак от підкреслимо і напишемо, що нам підходить інформація. Або якщо от коли мене студенти вступають до вузу іноземного, ми чекаємо на Bescheid. І коли я кажу їм Bescheid прийшов і надсилаю їм, це означає, що це вже успіх з універу, ми маємо зворотній зв'язок. Така ситуація. Bescheid – це дуже круто. Anna schlägt den Ball. Анна кидає м'яч, підбиває, і він летить на сотню метрів. Так, мої хороші, ще лишилося трошечки. шістдесят шостий капітель. Робімо.
Kapitel sechsundsechzig.
Так.
Anna ruft ihre besten Freundinnen an. Sie kommen und bringen Kleider mit. Anna probiert alle Kleider an. Die Mutter kommt und sagt: Das sind meine schönsten Ohrringe. Cicek hat einen Ring. Er ist gigantisch. Sie sagt: Ich habe den Ring bei Elisa Brunells in Barcelona gekauft. Nach drei Stunden ist Anna fertig. Der Vater bringt sie mit dem Auto zum Hotel Adlon. Er sagt: Viel Glück.
М, прекрасно. Анна дзвонить своїм ліпшим подружкам. Бачите, Freundin – подружка, суфікс множини «n», Freundinnen получається. Так, Anrufen розірвався, звісно, в презенсі. Вони приїжджають, приносять, mitbringen розірвався в презенсі, і приносять е, плаття, сукні. Анна пробує, бачите, anprobieren, пробувати, приміряє сукні. Мама приходить і каже, це є мої найліпші Ohrringe, Ohr вухо, Ringe кольцо, е, кольцо в ухі, ось як у мене, так, це сережка. Чичик hat einen Ring, у е, Чичик є каблучка, вона gigantisch, величезна, вона каже, я це ем, habe gekauft, подивіться, habe gekauft – це перфект. Я цю каблучку у Елізи Брунельс в Барселоні придбала. Через три години є Анна готовою. Тато bringt sie mit dem Auto zum Hotel, е, привіз її на машині до готелю Адлон і побажав viel Glück. Він каже, багато удачі. Останній трек, хто йде в своєму темпі, це трек чотирнадцятий. Вмикаємо. Поїхали.
Kapitel siebenundsechzig.
Мгм.
Anna geht in das Hotel. Sie trägt ein rotes Kleid. In den Haaren ist ein Kilo Gel.
Мгм.
Alle Frauen sehen auf den gigantischen Ring. Guten Abend, meine Schöne. Du siehst wunderbar aus. Oliver trägt einen weißen Anzug. Sie trinken Champagner. Ein Mann spielt Piano. Dann setzen sie sich an den Tisch. Es gibt drei verschiedene Gläser. Anna denkt, gut, dass meine Mutter gesagt hat, wie das funktioniert. Das Essen ist erste Klasse. Anna und Oliver sprechen über den Nachmittag auf dem Golfplatz und über den Ball im See. Sie lachen viel.
Мгм. Чудово. Анна йде до готелю, вона одягнена в червону сукню, у волосі кілограм гелю. Жінки див... Усі жінки дивляться на величезну каблучку. Добрий вечір, meine Schöne, моя краса, ти виглядаєш чудово. Олівер trägt, е, одягнений в білий Anzug. Anzug – це костюм. Вони п'ють шампан'я. Г не читається шампанське. Чоловік грає на піано, фортепіано. Потім сідають вони за стіл, с- е, садять себе setzen sich за стіл, an den Tisch. Прийменники наші, ось вам за стіл, куди an den Tisch. Е, Там знаходяться три різні склянки. Анна думає, добре, що моя мама сказала, dass викидає, викидає е, дієслово допоміжне в кінець. Бачите, hat. Dass meine Mutter gesagt hat, це перфект. Як це працює? Їжа першого класу. Анна і Олівер спілкуються е, über den Nachmittag, про другу половину дня на полі для гольфу, und über den Ball і про м'яч в озері. Вони сміються багато. Капітель вісім і шістдесят. Plötzlich, раптом.
Kapitel achtundsechzig. Plötzlich klingelt Olivers Handy. Er sagt, Nein, Dorothea, ich habe jetzt keine Zeit. In einer Sekunde wird Annas Euphorie zur Depression. Sie denkt, was mache ich hier? Das ist nicht meine Welt. Ich bin ein einfaches Mädchen.
Anna und Oliver essen, ohne zu sprechen. Anna denkt, ich muss ihn fragen. Dann sagt sie, Oliver, wer ist Dorothea? Deine Freundin? Oliver ist total überrascht. Mein Gott, nein! Warum denkst du, dass Dorothea meine Freundin ist? Du telefonierst viel mit ihr. Wer ist sie? Dorothea ist meine Ex-Freundin. Wir haben uns vor drei Monaten getrennt. Aber wir arbeiten in der Firma zusammen. Deshalb telefonieren wir viel. In der Firma sind wir ein gutes Team. Privat nicht. Kannst du das akzeptieren? Anna sagt nichts. Sie denkt, das ist nicht leicht zu akzeptieren. Oliver fragt, und wer ist Wolfgang? Kapitel neunundsechzig. Jetzt ist Anna total überrascht. Warum fragst du? Du hast mit Wolfgang telefoniert. Wolfgang ist mein Ex-Freund. Wir haben uns vor drei Monaten getrennt. Und ich dachte, dass er dein Freund ist. Anna sagt, nein, ich habe keinen Freund. Oliver lächelt. Ich bin auch solo. Er nimmt Annas Hand. Anna, ich möchte keine Freundin aus der High Society. Ich möchte eine normale Frau wie dich. Du bist so natürlich. Oliver nimmt sein Handy. Es macht bip, bip, bip. Annas Handy klingelt. Es ist Oliver. Er sagt, ich liebe dich. Kapitel siebenundsechzig.
<laughs> Ende. Ось так. Ну що ж, plötzlich, раптом, klingelt Olivers Handy, дзвонить Олів... Оліверовий мобільний телефон. Він каже, так, Доротеа, ich habe, зараз я не маю часу. За секунду, Sekunde, Annas Е У німецькою читається ой. Ойро, Ойропа, Ойфорі, ейфорія змінилася на депресію. Вона думає, was mache ich hier? Що роблю я тут? Це не мій світ. Я проста дівчина. Анна і Олівер їдять без ohne zu sprechen, без щоб говорити. Мовчки. Анна думає, ich muss ihn fragen, я повинна його запитати. Потім запитує, потім каже вона, Олівер, то є Доротея, твоя подружка? Олівер досить здивований. О Боже, ні, чому думаєш ти, що Доротея моя подружка є? Ти телефонуєш багато з нею. Wer ist sie? Хто вона? Доротея – це моя подружка в минулому. Ми зустрічалися три місяці. Aber Wir arbeiten, але ми працюємо на фірмі разом, е, тому ми багато е, телефонуємо один одному. У фірмі ми хороша команда, але особистого нема. Е, Ти можеш це прийняти? Анна каже нічого. Вона думає, це не є легким для прийняття. Олівер запитує, а хто такий Вольфганг? Зараз Анна абсолютно здивована. Чому запитуєш ти? Ти е, зідзвонювалася із Вольфгангом. Вольфганг мій друг у минулому. Ми зустрічалися три місяці. Тобто, виходить, так само, так? Und ich dachte, і я думав, що е, він твій друг. Анна каже, ні, в мене немає друга. Олівер посміхається, в мене теж нікого немає. Ich bin auch solo, я є також один. Він бере Аннину руку. Анна, я хочу жодної подружки з високого суспільства. Я хочу нормальну баришню, як ти. Du bist so natürlich, ти така природня. Олівер бере її руку, е, вона робить, ні, не руку, Handy, а hand, це ж рука англійською, а це німецька, Handy бере його телефон. Як е, приходить повідомлення біп-біп на Аннин телефон, він klingelt, дзвонить, це Олівер, і повідомлення від нього «Я люблю тебе». Кінець. Ось така у нас ситуація. Зараз відправляю це все, ці конспекти нам в групу, та ви зможете їх розширити, побачити, і книжка там є, і аудіотреки є, і ви можете переслуховувати, вони, вони нікуди не зникають. І сьогодні вже я висилаю книжку рівня А два, ви можете її завантажити, роздрукувати і користуватися, е, тому що зазвичай е, ми робимо зі студентами так, у них є книжка, у мене є книжка, я її не демонструю на екрані, ми на екрані не пишемо, в нього є, в мене є, сидить група, і ми займаємося книжкою, кожна своя. Тому ви можете зробити так і не чекати, як поки я розширю чи звужу. Все, мої хороші, пішла в групу Телеграм, це все оформлювати. Хорошого дня, до завтра.